Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами готуємо пастуший пиріг, або ще інша його назва пиріг вівчара. Отже, для його приготування нам знадобиться пів кілограма фарша. У мене чисто свиний фарш. Можна додавати і курячий, і будь-який, який тільки вам смакує у стравах. Е, також знадобиться одна крупна морквина, декілька цибулин середнього розміру, картопля, приблизно один кілограм картоплі. Я вже поставила її відварюватись. Томатна паста, сіль, перець та спеції до смаку, ну і соняшникова олія. А приготування розпочнемо з овочів. Начистимо цибульку та моркву. Моркву поки що відкладаємо і наріжемо цибульку. Цибульку я нарізаю дрібненько. Готово. А от моркву я не буду нарізати, я її буду натирати на ось таку крупну терку. Хоча дехто в цьому рецепті використовує ніж і знову ж таки нарізає моркву шматочками, будь-якими, якими подобається, чи то продовгуватими, чи то кубиком. Я буду терти на терку. Ну, а поки картопелька відварюється, до речі, не забудьте її посолити. Ми приготуємо фарш. На сковорідку наливаю соняшникову олію та викладаю фарш. Одночасно з фаршем я додаю цибулю та натерту моркву. За смаком додаємо сіль, перець та будь-які спеції. Я додаю італійські трави, люблю їх найбільше. А тим часом вже картопелька готова. Тож ми її подрібнюємо, перетираємо і додаємо до неї все, що, як зазвичай, до пюре. Вершкове масло, молоко. Або ж можна не додавати нічого, а долити трошки водички, у якій вона відварювалась.
Бачимо, що фарш вже готовий, тож додаємо томатну пасту. У мене, на жаль, її залишки і приблизно одна столова ложка. Але ви додавайте дві столові ложки томатної пасти. Як завжди, на пасту дрібочку цукру. Все, фарш готовий, отже, починаємо збирати пиріг. Готуватиму я його сьогодні ось в такій формі. На дно викладаю фарш. Історія цього пирога походить ще з тисяча сімсотих років з Ірландії, коли жінки втомилися від нераціонального використання їжі. Після прийомів їжі часто залишалося трошки м'яса, ну і картопля. Тому от і виникла тоді така ідея готувати такий пиріг. І зверху викладаємо картоплю. Бачите, друзі, картоплю використала всю, отже, це дуже гарні пропорції, перевірені пропорції. На пів кілограми фаршу ми беремо кілограм картоплі. За допомогою виделочки робимо малюнок. Все, наш пиріг відправляємо у духовку, розігріту на двісті градусів, і випікатися він буде приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну що, друзі, час пройшов швидко і ось така смачнезна картопелька у нас вийшла. Тож обов'язково приготуйте такий пиріг і ви. Я впевнена, що він вам засмакує. А для нашого україномовного контенту не шкодуйте своїх лайків та залишайте коментарі. Дякуємо вам за увагу. На все добре. Па-па!